Мир Божий, дорогі брати і сестри, молодь і діти. В цей вечірній час ми маємо благословенну можливість подякувати Богу за благословіння прожитого дня. Перед тим, як ми будемо молитись, звернемо увагу на одну важливу істину, від якої залежить дуже багато в нашому житті. В Дії святих апостолів написано: існує загальне правило, якщо людина відмовляється використовувати дані їй Богом сили і здібності, вони занепадають і зникають. Якими відмінними теоретичними знаннями не володіла людина будь-якої професії, якщо вони не практикуються в житті, то приходить час і вони відмирають. Це універсальний закон, він діє як в фізичній стороні життя, так він має силу і в духовній стороні нашого життя. В Дії святих апостолів ми читаємо: істина, яку не втілюють у життя і не передають іншим, утрачає свою життєдайну силу і цілющу дію. Істину, якою володіє людина, лише як це залишається теорія, її духовне життя буде ніяким. А істина, яку людина пізнала, прийняла вірою через Слово Боже і втілює її в своєму житті, істина, яка проявляється в думках, в словах, у діях, то написано, воно для, вона для людини стає цілющою і життєдайною силою. Тому Господь через апостола Павла звертається у першому післанні до Тимофія і говорить: уважай на самого себе, на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто слухає.
Дорогі мої, як важливо, щоб істина, вона не тільки залишалась теорією, а була практикою нашого щоденного життя. Хай Бог благословить, щоб ми, маючи, знаючи правду Божу, жили нею. І вона буде служити для нашого духовного життя, зростання, освячення, і вона буде зціляти не тільки душу, а й тіло. Амінь.